Нашій Україні серце б'ються в такт. Дружба та кохання, мов зорі в нічному світі. Люди герої, відважні та мудрі, пройдуть через все.
Мене звати Олександра Синиця, я родом з маленького містечка Кам'янське. Зараз я проживаю в Дніпрі і в Хорватії, в місті Загреб. А, через війну мені прийшлося виїхати з України, але е, саме в Дніпрі починався мій шлях до зірок. А ми зараз з вами знаходимося біля Дніпровської політехніки. Колись дуже давно, в дев'яносто восьмому році, я сюди поступила і почала свій шлях підкорювання своїх цілей і мрій. Тут я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Тут ми е, склали свою сім'ю. Е, тут поруч ми жили в аспірантському гуртожитку, де народилися двоє моїх дітей.
Хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або.
Хоча за освітою я інженер-електромеханік, але за своїм покликом душі я завжди хотіла займатися красою. І зараз більше двадцяти років я займаюся всіми процедурами для обличчя, як косметолог-естетист, а також фізіотерапевт. Я роблю будь-які масажі для тіла і все таке інше. І коли я переїхала до Хорватії, я одразу знайшла собі роботу за своїм покликанням серця. І зараз я дарую цю красу людям і допомагаю їм бути більш здоровішими. Я патріот своєї держави, тому навіть в Хорватії я підтримую українські традиції. На Різдво ми збиралися всією сім'єю. Я запросила гостей, навіть хорватів. З перших днів війни я почала волонтерити. Ми з друзями організували обіди для військових, допомагали переселенцям знайти житло, одяг і все інше. Також ми плели сітки, ми робили всілякі коробки, переправляли воїнам і таке інше. У Хорватії я також долучилася до фонду «Добрім добро», де зараз командою пакували гуманітарну допомогу. Знаходили тактичну медицину, збирали кошти на автомобілі для Зе Се У. За три роки наш фонд передав допомогу на суму майже вісім мільйонів євро. Але мені здавалося, що цього недостатньо. Тому я створила спільноту «Інсталюди» і організувала благодійні заходи в Дніпрі. Це допомогло зібрати кошти для тих, кого особисто знаю. Хоча спочатку люди не довіряли, і згодом ми отримали повагу і підтримку. Сьогодні наша спільнота Об'єднує небайдужих людей і продовжує допомагати тим, для кого це потрібно. Моя історія – це про пошук себе, про збереження української ідентичності і про здатність допомагати іншим. Я пишаюся своїм прізвищем і тим, що воно асоціюється з добрими справами. Я працюю за покликом серця, об'єдную людей і показую приклад своїм дітям і майбутнім поколінням. Я вдячна кожному, хто підтримував мене на моєму шляху. І сподіваюся, що моя історія надихне вас на нові досягнення.
Люди герої, відважні та мудрі, пройдуть через все, разом непохитно. У світі, де важко і доля
Не треба плакати. Я вдячна кожному, хто підтримував мене на цьому шляху. І сподіваюся, що моя історія...
Боже. Вони нескорені, вічно разом, вагою проблем не збентежені, разом непохитно назавжди.